Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я вам розповім про одну узаконену в нашій мові помилку, а саме про фразеологізм «ревіти білугою». Напевно, усі ви його чули. Ревіти білугою – це несамовито кричати, плакати. А де ж тут помилка, запитаєте ви? Білуга – це велика морська риба. Вона німа, як і всі риби. То чому ж у народі кажуть на розпачливий крик «ревіти білугою»? А ось тут і помилка. На місці білуги має бути білуха, ссавець із родини дельфінових підвідділу зубатих китів. Білуха, яка досягає шести метрів завдовжки і важить до півтори тонни, має велике промислове значення. І саме вона може ревіти, видавати специфічні звуки. Отже, маловідому назву білуха замінили на близькозвучну білугу. Так і народився фразеологізм «ревіти білугою». Але я вам раджу ніколи не ревіти білугою, мати гарний настрій і дбати про чистоту свого мовлення.